Ми в НАТО вже не йдемо. Ми відмовилися від виконання програми НАТО. Не публічно, але ми відмовилися. Ми сказали, ми не будемо від- виконувати. Це було двадцять шостого - двадцять сьомого листопада минулого року. Е, Стефанішина, яку зараз на підвищення дають, вона вже буде ще й міністром освіти і європейської інтеграції, теж, до речі, кадра Єрмака. Ну, а чому її не підвищувати, якщо вона на прив'язі? Ви знаєте, що в неї не просто е, підозра висловлена, а вона звинувачення отримала. В розкра... Уявляєте собі, віце-прем'єр з питань європейської інтеграції в уряді Азарова займалася цими питаннями. Так, вона з уряду Азарова. І вона вкрала гроші, які були призначені для пропаганди і агітації за європейську інтеграцію. Вона очолює зараз європейську інтеграцію. Це вкладається в якійсь голові? Ніде. Ну от при цих всіх підходах ми точно йдемо вже в протилежний бік, але в будь-якому випадку ми перестали бути повноцінним союзником західного світу. От нас весь час обурюється, вони збивають е, ракети, які летять на Ізраїль.